Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього недільного ранку. Я рада вас вітати у своєму квітучому саду. Дорогі друзі, я зараз стою перед своєю улюбленицею Діді Бріджвотер. Подивіться на цю красу, гляньте на цю велич і розкіш квітів французької селекції троянда. Плетиста. Ну і можна вважати і як, скажімо, садовою трояндою, кущовою. Великі тільки дуже кущі такі. Ну, вона у мене йде як плетиста. Подивіться, яке ізобіліє квітів. І поряд з нею декор Арлекін. Отак перетворюється мій сад в квітучий рай. І не боюся це сказати. Гляньте на цю красу, гляньте на цю велич і розкіш. Цей кущ один і другий усипаний рясно квітами. Отакими великими, отакими красивими, отакими чудовими квітами, трояндами. Давайте пройдемо, подивимося, що там квітує далі. Троянди починають масово квітувати. І ось перед вами Сімпаті. А тут Ельза Крон Суперіор. Але перш підійду до своєї улюблениці, однієї з улюблених троянд. Б'янвеню. Ось вона перед вами. Дуже ароматна троянда. Вона дає, дає такий сильний аромат і з кожним днем перетворюється в інші форми, набирає інших форм, але досить поступово. Її кінчики, як ви бачите, такі бахромчаті, вирізблені. І дуже пахне. Жодна ще не розкрилась повністю. Але вона відрізняється тим, що вона має такі от вирізблені пелюстки.
І хочу вам показати, як змінюється півонія Корал Шарм. Ну ось, якщо постаратися зняти це все зверху, то вигляд приблизно такий. Квітує Ільза Крон Суперіор, Сімпаті. А там за нею видніється декор Арлекін і її спутниця. А ось Ільза Крон Суперіор, як вона рясно вкрилась квітами. Це плетисті троянди. І пройдемо в сад. В саду відбулися метаморфози. Із коралового кольору Корал Шарм перетворилася в отаку от молочного кольору півонію. Вона вчора була навіть жовта ввечері, а зараз вона має отакий от вершковий колір, величезні суцвіття. По мірі того, як вона цвіте, вона мені показала стільки кольорів, перерахувати важко. Але вже перша квітка, ось я бачу, буде скоро обсипатися. Тому я сьогодні поспішила зняти це відео. Хоч вчора теж було відео, і знову я її таки показувала. Але ось уже впали на землю перші пелюстки. Тому ця краса, на жаль, поступово відквітає. Ну і перейдемо ще, глянемо на клематіси. Ось перед вами Ісаго клематіс. Який він чудовий, який він красивий, білосніжний Ісаго.
Біля нього розкриваються іриси. Ну, жовтий дуже довго розкривається. Він дуже довго розкривається, а от рожевий вже розкрився. Ви знаєте, я його і не бачила, цього рожевого. Він у мене ще й не квітував. Це перший раз. І ось він там схований. Я просто відсаджувала поділочки. Мішали вони там, де були посаджені спершу. Я тут просто втикнула. І ось оказався тут цей рожевий. З такими гофрованими, красивими чубчиком і борідкою. Дуже красивий колір. Ну, жовтий, <laughs> він просто інтригує. Що ж це буде, коли ти вже розкриєшся? Ну, красавчик. Він просто дуже великий має бути. І з гофрованими отакими от кінчиками. Ну, і як не підійти до цієї красуні? Як не підійти до нашої Blue Light? Кліматіс, звісно, він перевершив в цьому році сам себе. Дуже красивий, дуже великий, дуже крупні квіти. Дуже крупні і багато їх. Ну, отак от в мене виглядає зараз садочок. Газон поки не стригли, піднялися маргаритки, квітують. Хочу вам показати іще свої ірисики, які розквітли. Ці ми бачили з вами. Вони мені тут скрашують цей кут саду. А ось розпустилися іще інші. Ось так от виглядає цей квітник. Темні, темно-сині, як ніч травнева, іриси. І вони істочають такий аромат, дуже пахнуть сильно зараз, ось зараз саме. А біля них ось такий, у мене такого не було, це новий. Він у мене просто не цвів. Подивіться, яка ніжність. Ніжність, така ніжність, просто слів не підберу.
Він просто як якесь красиве морозиво. Чи я навіть не можу сказати, дуже гарний. Ну, аромат стоїть неперевершений. І оця моя травнева ніч. Ну, я його так буду називати. Це моя назва. Я собі придумала. Шкільна форма. <laughs> Ось він. Колись у мене просто така була сарафан і кофтинка. Абрикосовий. Абрикосовий дуже великий. Він на силу сам себе тримає. Але тримає. Трошки похилився. Може, котики помогли. Ой, який же ти гарний. Притулились один до одного. Чистий абрикосовий колір. Майже оранжевий. І ось такий контраст. Ось такий контраст. Красунчик, красунчик. Ні, ну це фурор, а не цвітіння. Боже, який же красивий. Дорогі друзі, я в захваті від своїх ірисів. Можливо, це дуже нескромно, але це так. Це чиста правда. Це без усякого перебільшення захват від квітування. Вони мене так порадували в цьому році. Краса, просто весняна краса і аромат. І ось починає вже квітувати схил погреба. Ось одна із ґрунтопокривних троянд. Оранжева. Називається вона Бессі. Кому інтересно, дуже така благодарна троянда. Вона дуже багато має бутонів, вона гарно наростає. Ну, враховуючи те, що вона на схилі погреба росте, це ж не дуже таке місце, е, ну, не найкраще, скажімо, для троянд. Але вона, бачите, яка велика і гарна. Ну і перекинемося ще раз до моїх ірисів. Троянди вони квітують до морозів, а іриси тільки навесні.
Дуже великі, дуже красиві. Неймовірно гарна квітка. Травнева ніч просто заворажує. І ніжність оцих небесних кольорів переплітається з темним. А така краса в мене в саду зараз. А внизу, бачите, вербенник копійчатий розкинувся морем. А тут лілії, оті крапчасті жовті лілії. Я їх пересадила сюди в рядочок. Це вони в перший рік тут будуть квітувати. Побачу, як вони себе покажуть після пересадки. Далі ось мої живцьовані гортензії, <clears throat> Поларбір, Фантом, гейхери і Лаймлайт. Ось вона. Пройдемо, подивимося далі. Я не планувала довгу екскурсію по саду, але все одно хочеться пройтись і поспілкуватися з вами, і показати, що тут змінилось, які відбулися метаморфози за цей час. Наростає моя улюблениця Анабель. Внизу розкинулися хости крупнолистним ковриком. І такі, і вербенник копійчатий, і ось такі хости. Тут починають квітувати троянди, етюд. І ось розкинулася шнеєвітхен або айсберг. Квітують шавлія лікарська і на підході лаванда. І ще квітують іриси. Нарощує свої бутони Анабель, гортензія. У повному розквіті троянда, принцеса Олександра, жасмін вирує цвітом, аромат стоїть неперевершений. Все це переплітається, вітром розноситься. Краса.
І перед вами Еден Роуз. А тут Шнеєвальцер. І чебрець квітує. А ось моя улюблениця Херітейдж починає англійської селекції. Троянда. Кампсі з парасолькою піднявся в небо. А ось розквітла мамина малинова троянда. Ну і далі Шнеє Вальцер, там залізла, жук заліз. Дуже гарне поєднання біла троянда і отака малинова. Глянь, така краса. А ось квітує барок. І наверху там казино квітує. Тож, дорогі друзі, у цей недільний ранок я всім хочу побажати гарного дня, мирного неба над головою, щастя в житті. Ну а зараз до побачення. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.